Zip-файл YouTube. Сьогодні буде відео про розпакування та огляд посилок від підписників та друзів. Правда, частково деякі коробочки я вже відкрив, тому я просто покажу, що знаходилось всередині, і розкажу трішки про кожен елемент посилочки. Ну що ж, перейдемо до першої коробки. Я її вже відкрив, і давайте дивитись, що у нас лежить всередині. Це посилка від мого друга з Києва, котрому я допомагаю з записами музикальних треків. У нього є свій гурт, грають вони щось подібне на Dark Country і вже виступали в Києві разом з гуртом Цвинтар. Я був на цьому концерті, знімав трішки на камеру, можливо, вставлю кусочок записаного концерту і лишу посилання на бандкамп його гурту в закріпленому коментарі до цього ролика. Ну що ж, а ми продовжуємо розпакування. Дуже багато демпферу та пупирки, бо вантаж крихкий. І давайте глянемо, що ж там таке. Вже відчуваю, що щось булькає. І це ось така ціла пляшка джина. Як би це показати? Цілий літр, літрова пляшка джина. сорок сім обертів. Не знаю, як називається правильно, як це читається. Tanqueray. London Dry Gin. Сухий джин. Чесно, я не знаю, як він на смак. Не так багато джинів я пробував. І я лишу цей напій на якесь свято або на нашу перемогу у війні проти Російської Федерації. Можливо, відкрию її вже знаходячись в Криму. Ну, це поки що мої вологі мрії, але сподіваюсь, вони здійсняться. Дякую моєму другові Владу за такий підгін. Пляшка йде на поличку чекати кращих часів. Наступна посилка не влазить в кадр повністю. Стіл у мене маленький, камеру відсунути подалі я не можу. Свій штатив я дав покористуватися знайомому і зараз зробив підставку для айфона з селфі-палки. Тому, на жаль, в кадр все не влазиться. Ну нічого, розпаковуємо і показую, що всередині. Тут має бути ноутбук від каналу Pentium Chronicles. Купив я у нього за триста гривень напівпрацюючий старенький ноутбук Asus. Мені він треба для студійних проєктів. Ну далі ще про нього розкажу, як дістанемо. І Конрад сказав, щоб я обережно відкривав цю посилку, він туди доклав ще чогось цікавенького. І так, перше, що мені попадається, це загорнутий ноутбук. Давайте розкриємо. Ось такий хлопчик від Asus. Подивимось одразу. Немає кришечки одної завіси, але це не критично. Що у нас є? Роз'єм живлення, два ю ес бі на задній панелі, Решітка виводу повітря. Звісно, D V D-привід, не знаю, працюючий чи ні. Але, до речі, якщо він має роз'єм SATA, можна буде його замінити на кишеньку. З іншого боку у нас є місце під P C M C A карти. Написано Express. Можливо, це для Express Card. Також є два ю ес бі, порт FireWire тринадцять дев'яносто чотири, відеовихід S-Video, D V I, V G A, модем та мережа. Брав я цей ноутбук заради оцього тринадцять дев'яносто чотири FireWire порта, бо на студії у нас стоять старі звукові карти, котрі мають такий інтерфейс підключення. Міняти я їх не збираюсь, бо там дві професійні звукові карти від PreSonus мають десять входів, десять виходів і синхронізуються разом по FireWire. З двох звукових карт ми маємо двадцять входів і двадцять виходів на запис будь-яких інструментів. На передній панелі у нас перемикач Wi-Fi, це у нас кнопка для відкриття. Конрад казав, що вона заїдає, ну нічого, потім за кадром це можливо пофікшу. Є роз'єм під ес ді-карти і вихід на навушники і мікрофон. В правому нижньому куті відсік під жорсткий диск. Тут у нас вся відкривається кришечка і є доступ до системи охолодження, до оперативної пам'яті, до речі, модель ноутбука Asus еф три джей. Перевіряти і тестувати я його буду вже за кадром. Будемо пробувати накатити Windows. Конрад казав, що у нього не вийшло це зробити, бо в процесі ноут зависає. Ну нічого, перевіримо, подивимось. Можливо, в ньому є проблеми з відвальним північним мостом або дискретною графікою. Спробуємо розібратись. Якщо що, подую феном. Можливо, вийде вилікувати цей пристрій і використовувати його за призначенням. І саме цікаво, далі в коробці лежать декілька баночок енергетиків. Перший це отакий Engine, ніколи не коштував, не знаю, який він на смак. В чаті Конрад багато про нього писав і каже, що ніби непоганий. Маємо тут пів літра банка, вміст кофеїну тридцять два міліграми на сто мілілітрів. Напій енергетичний, безалкогольний, газований, пастеризований Engine Energy Drink Classic. Цікаво, обов'язково затестую. Звісно, змішувати з попередньою пляшкою джина не буду, бо алкоголь і енергетики – це адова суміш, котра не дуже добре впливає на ваше здоров'я. Далі ще у нас е, такий батончик «Гангстер». Дякую, обожнюю смаколики. Це, я думаю, щось на кшталт снікерса, тільки такий, можна сказати, альтернативний варіант. Батончик з арахісом, нугою та карамеллю, глазурований кондитерською глазур'ю. Блін, оце прям набір під запис якогось відеоролика. Завжди собі купую енергетик, батончик з А Т Б і починаю монтувати або записувати відео.
Далі були ще дві порожні банки, одна від Revo, інша від Non-Stop. Жаль, що оця не ціла, але вони виступали в ролі демпфера, щоб ноутбук не побився і пляшка енергетика теж не постраждала. Далі йде ось така цікавинка, це я у нього попросив знайти мені таку штуку. Так як у автора канала Pentium Chronicles багато старого заліза, він має доступ до харківської барахолки і постійно там чимось лутається. Ну а я живу в такому місці, де немає ні барахолок, ні якихось цікавих комп'ютерних магазинів, да й навіть на O L X у нас продається один хлам. Ну давайте розвернемо. Це у нас сім оперативна пам'ять, котра ще була попередником до S D RAM і до D D R. Не знаю, який тут об'єм. Можна, звісно, подивитися на маркування чіпів і здогадатись, скільки йде повний об'єм оперативної пам'яті, але я зараз цим займатися не буду, зроблю це вже за кадром. Для чого я у нього попросив сім пам'ять? Бо у мене є в задумці зробити відеоролик про Socket сім, і є таке бажання скрафтити щось подібне на самий перший свій комп'ютер. Там був у мене Pentium сімдесят мегагерц і пам'яті щось приблизно біля вісім-шістнадцять мегабайт. Поки що я не знаю, наскільки ця планка, потім, коли буду тестувати, розберусь і подивлюсь. Відео про Socket сім колись буде на каналі. Наступний згорток ось такий. Я вже здогадуюсь, що. Це у нас охолодження на сімсот сімдесят п'ятий сокет, правда, без оцих защіпок рідних оригінальних, але зачасту вони ламаються і просто викидаються. Насправді у мене є подібне охолодження, і мені цікавив тільки оцей верхній кулер, бо у мене його немає, там приколхожено вісімдесятиміліметровий звичайний вентилятор, але дивиться це насправді не дуже. Я переставлю оригінальний туди, або просто сюди переставлю защіпки зі свого боксового інтеловського кулера. За це теж велика вдячність, як кажуть, в господарстві знадобиться. Далі у нас в коробці йде купа пінопласту. Ті, хто сидить в моєму чаті в Телеграму, мають викупити рофл. Замовив у підписника пінопласт, а він мені насував посилку якоїсь дичини, типу ноутбука, там от енергетика, якийсь батончик. Пінопласт – це основне. Бачите скільки? Тепер я можу демпферувати все, що завгодно. Але якщо без жартів, вподобайка Конраду за прислані речі, буду з ними розбиратись, дивитись, дякую за смаколики, обов'язково з'їм, вип'ю. В самій коробці більше нічого немає, але на ній є невеличке послання. Такий імпровізований малюнок з написом «Русский военный корабль, иди нах».
А з іншої сторони, ось тут невеличке пояснення Lycane з повагою та найкращими побажаннями від Конрада Грау Pentium Chronicles. Обов'язково посилання на його канал я лишу в описі до відео та в закріпленому коментарі, тому якщо хочете підтримати людину з Харкова, переходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, так ми будемо просувати та розвивати україномовний контент. Наступна посилка теж вже була розпакована, і це від мого підписника та учасника мого телеграм-каналу. Він представився як Пес Патрон, і він мені надіслав ось такий медіатор з картинкою «Руський воєнний корабль, іди на...». Цікава і актуальна на сьогодні повісточка, і ми його відкладаємо в сторонку. Але насправді він прислав не тільки медіатор, а ще і ось таку крутезну відеокарту. Це джі ті екс сімсот вісімдесят в виконанні від вендора Zotac з хорошим охолодженням на три крутилятора A M P Edition. Zotac джі ті екс сімсот вісімдесят A M P Edition три гігабайти триста вісімдесят чотири біт джі ді ді ар п'ять. Ну і давайте вам розкажу трішки передісторію. Мій підписник, звісно, вже має іншу відеокарту, на котрій він сидить, там грається, не знаю, робить будь-яку роботу, а цю він виставляв на O L X на продаж. Лежала вона у нього пару місяців, ніхто не цікавився, ніхто не хотів її купувати, причому ціна стояла досить, в принципі, адекватна. Але через те, що зараз майнінг трішки в прострації, тому багато відеокарт заполонило вторинний ринок і, допустимо, по ціні джі ті екс сімсот вісімдесят зараз можна купити ар ікс чотириста сімдесят п'ятсот вісімдесят. Вони, звісно, будуть набагато цікавіші, ніж старенька Nvidia, але це непогана відеокарта, досить потужна, цей графічний адаптер повністю робочий, і так як власник не зміг її продати, він вирішив зробити такий благодійний підгін. Він попросив задонатити тисячу гривень на армію в будь-який благодійний фонд, що я і зробив. Але так як я періодично і сам доначу і фонд Сергія Притули, і фонд «Повернись живим», то я вирішив внести трішки різноманіття і задонатив Сергію Стерненка. Ви знаєте, він зараз збирає на дрони, котрі нищать свинособак. Звісно, я записав е, відео, екран з телефону, як я відправляю гроші. Цей ролик скинув своєму підписнику, і він за це відправив мені ось цю відеокарту. Тести її будуть трішки пізніше, він мене надихнув ще провести на своєму каналі конкурс, але як тільки я оприділюсь з умовами і організаційними питаннями, обов'язково буде відео, так що підписуйтесь і слідкуйте за новими роликами. Вирішив я не чекати і все ж таки відкрив Енергетик Engine. Зараз скоштую і скажу свою думку. Смак досить непоганий, не знаю, з чим його порівняти. Він не такий приторний, як різні підбулі, вони мені не подобаються. Щось, можливо, близько до блеку, але так само не такий яскраво насичений смак. Можливо, навіть ближче до нон-стопу, але я його досить давно коштував, тому точно не скажу. Думаю, Конрад, як експерт по енергетикам, напише в коментарях, до чого по смаку ближче цей Engine. Мені подобається, непогано. Так, не знаю, сказав я не сказав. Відеокарта буде скоро в, у відеоогляді. Подивимось, на що вона здатна, які ігри вона запускає, на яких налаштуваннях. За відеокарту величезне дякую. Також вдячність за благодійну акцію з донатом на Зе Се У. Так ми наближуємо трішки нашу перемогу. І ви, глядачі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Так ми швидше позбудемось навали з мокшанських боліт. Ну що ж, переходимо до наступної і останньої посилки, але не менш крутої. Один з, можна так сказати, олдів канала, котрий дуже давно мене дивиться, прислав мені ось такий чорний ящик. І для тих, хто поки не знає, що це таке є, скажу, це Xbox One. Фет-версія в чорному виконанні, гола консоль без нічого, але з нею є один нюанс. Вона забанена в Microsoft. Подивимось теж в якомусь відео, що з нею можна робити. Ну, але я вже прошерстив трішки інформацію і, по суті, це цегла. Бо якщо консоль баниться, розбанити її ніяк не можна. В іншому ж вона робоча, я вже її підключав, дивився. Ну і якщо на ній можна буде хоча б грати в офлайн ігри з дисків, це буде для мене теж цікавий experience. Тому якщо раптово у вас попадуться якісь диски для Xbox чи Xbox триста шістдесят ліцензійні, і ви захочете їх мені відправити, напишіть мені в Instagram чи Telegram, буду радий їх отримати і перевірити цю приставку. Поки що купівля дисків для цієї консолі у мене не стоїть в пріоритетах, але якщо у когось є зайві, можете написати. Вони попадуть в якийсь з відеороликів. Крайній випадок, якщо нам не вдасться з неї нічого зробити, можна її розпродати на запчастини. Тут стоїть п'ятсот гігабайтний жорсткий диск. Правда, я не знаю, в якому він стані. Також подивимось, як такі консолі можна обслуговувати, міняти термоінтерфейси і прочищати її від пилу та бруду. Нагадаю, вона мені досталась безкоштовно, без якихось геймпадів, контролерів і навіть без блока живлення, але у того ж підписника за двісті гривень я купив китайський блок живлення для Xbox One. Я перевірив його, він робочий, але коли я його отримав, всередині щось бовталось. Я розкрутив і виявилось, що керамічний конденсатор десь по дорозі, можливо, стукнувся і від нього відколовся один шматик. Але і так Блок живлення працює, можливо, потім все ж таки знайду аналогічний по номіналу керамічний конденсатор і заміню його в блоці живлення. двісті гривень харчувальник для Xbox One теж, я вважаю, нормальна покупка, за що підписнику Анку дякую. Ну що ж, ось такі були просто крутезні посилки від підписників, за що їм велика вподобайка. Ви так само не забудьте її поставити на цьому відеоролику. Влад, Дог, Анку, а також Конрад Грау. Дуже дякую вам за такі посилки. Завдяки вам буде ще цікавий контент на моєму каналі. Ну, а на цьому ми будемо на сьогодні закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Переходьте за посиланнями на екрані в інші соцмережі, де ви можете поспілкуватись зі мною або підписниками канала. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!